Привіт, киця! Ти ж читала цей пост? Якщо ні, то я розповім про нього тут. В тому пості я ламаю міф про те, що для того, щоб схуднути, потрібно дотримуватись дефіциту калорій. І є два табори. Одні за дефіцит калорій, а інші, як я, <laughs> про інсулін. І в чому полягає основна суть і чому дефіцит калорій не працює? Справа в тому, що американці, у яких купа грошей і дуже великі ресурси на проведення різних досліджень, вже двадцять років тому довели, що дефіцит калорій не допомагає схуднути. Так, в перший час вага падає, але якщо і далі дотримуватись дефіциту калорій, то все одно вона повертається. І це підтверджується з року в рік, і ну, це погана стратегія. А ми, як люди, у яких немає ресурсів проводити якісь дослідження, ми беремо вже готові результати. Це можна все знайти в інтернеті, вивчити, купа книжок про це написані і перевірено вже десятки разів. Дефіцит калорій не працює. Дефіцит калорій ніяк не пов'язаний з, зі схудненням. Навпаки, наш організм спа-, використовує калорії для фізичних рухів, для якихось процесів, для розумової діяльності, а також для зігрівання організму. Можете самі над собою провести експеримент, розрахувати свій дефіцит калорій, і ви помітите, що влітку вам буде дуже холодно, навіть коли на вулиці спекотно, ваш організм не буде, йому не буде вистачати калорій на зігрівання самого себе. Ви помітите, що вам постійно холодно і ви хочете вдягти щось тепліше, ніж футболку, може якийсь навіть светр. І до схуднення все одно це не буде мати ніякого відношення. А що ж тоді має відношення до нашого схуднення? Ну, як всім відомо, за все відповідають гормони. І гормонів в нашому організмі є дуже багато. І кожний гормон відповідає за свою роль, має свою функцію. І одним з таких гормонів є інсулін. Він виробляється печінкою. І його завдання – зниження цукру в крові, зниження рівня цукру в крові. Звідки береться цукор? Ну дивись, коли ти щось з'їла, цукор, який знаходиться в будь-яких продуктах, у всіх продуктах, він піднімає рівень цукру, рівень глюкози в крові. Печінка починає виробляти інсулін, щоб понизити цей рівень цукру, але цей цукор треба кудись дівати. І е, інсулін розподіляє його по всьому тілу. Якщо м'язи втомлені після тренування, він забирає велику частину глюкози на відновлення м'язів. А якщо ти не тренуєшся, то, звісно, цей цукор кудись йде Підшкірний жир. Ось так ми і набираємо зайву вагу та об'єми. То що ж робити, якщо кожен прийом їжі піднімає наш рівень цукру? Знизити кількість прийомів їжі. І я не про те, щоб ми відмовились від сніданку або обіду, або вечері. Нам достатньо просто відмовитись від перекусів. Тому що, ну от сама подивись, ми з'їли сніданок, у нас рівень цукру підстрибнув. Потім поступово опустився за допомогою інсуліну. Потім ми зробили перекус між сніданком та обідом. Знову підстрибнув. Ну, там випили каву, наприклад. Потім у нас обід, це третій вже стрибок цукру. І кожен раз виробляється інсулін і, і понижує рівень цукру, розподіляє його по організму. Потім в нас ще між обідом та вечерею може щось бути, а потім ще й вечеря. Тобто в нас п'ять прийомів їжі, ну, тоді, коли їжа е, надходила до організму, і кожен цей раз рівень цукру підвищувався, вироблявся інсулін, і цей цукор розходився по тілу. П'ять прийомів їжі виходить. Так от, завдання не їсти менше їжі, а завдання змістити ці перекуси ближче до, ну, одразу їсти їх як десерт після сніданку або після обіду. Тобто, якщо хочеш якийсь круасан з кавою, ну випий цю каву та з'їж круасан або тістечко одразу після сніданку. Кайфани. Буде, так, буде стрибок цукру, але він буде один замість двох. Тому спробуй такий сценарій. По калоріям в тебе буде те саме, організму буде всього вистачати, але реально інсулін не буде вироблятись через неприйом зайвих прийомів їжі, і зайвий цукор, глюкоза з крові не буде розподілятись під твій підшкірний жир. І, в принципі, все, що тобі потрібно, це трошечки дисципліни, щоб не дати слабинку і не вийти за звичкою за кавою між основними прийомами їжі. Я думаю, це не складно, особливо якщо твій прийом їжі добре збалансований по білках та жирах. І тобі реально буде вистачати насичення до наступного прийому їжі, і ти не зірвешся на якісь солодощі. В процесі ти можеш відволіктись на якісь справи, щоб не вийти з колегами на каву. Тут все залежить від тебе, наскільки ти сильно хочеш випити каву, чи наскільки ти сильно хочеш схуднути і бути стрункою. Тут вже обирати тобі. Але інструменти я тобі дав, вони зрозумілі, тому дій.